Віткофф, Путін. двадцять п'яте квітня, станом на зараз вісімнадцята година сорок п'ять хвилин. Що відомо? І так, нам відомо, що зустріч відбувалась тривалий час, це біля трьох годин. Повідомляють, що три години. Переговори завершились, і Віткофф поїхав. Поїхав на своєму кортежі з Кремля, після чого ми намагались і намагаємось отримати хоч якісь коментарі. Ну, що відомо? Відомо мета зустрічі. І зрозуміло, що ця мета – це обговорення бойових дій в Україні, а, а саме це зупинка бойових дій в Україні. І нам відомо, що Віткофф нібито обговорював з Путіним умови припинення вогню. Умови припинення вогню, і Блумберг написало, що нібито США вимагали від Росії визнати право України на власну армію та оборонну промисловість в рамках мирної угоди, що могло означати відмову Путіна від демілітаризації. Я звертаю увагу, що ті публікації, які є в західній пресі про мирний план Трампа, якраз саме передбачають, що Путін не буде заперечувати, що в Україні там своя армія, він вже не говорить про денацифікацію, це, пам'ятаєте, мантра якась, демілітаризацію і так далі. Про це вже не йшлось. І, напевно, намагаються закріпити цей розділ. Далі, наступне, що нам відомо, що е, ну, фактично всі, хто були на зустрічі, а це сам Путін, Віткофф, Ушаков, можливо, ще, е, там, здається, там Дмитрієв, е, я не знаю, чи вам ці прізвища щось говорять, і вони охарактеризували як конструктивну розмову. Віткофф ще ніякі коментарі не давав. Це, до речі, те, чому потрібно повчитися українським чиновникам, поменше говорити. Бо дуже багато говорять, і навіть от ви бачили, прес-секретар Дональда Трампа сказала, що ну, потрібно менше коментувати мирні перемовини. Тому надто багато ми їх коментуємо, і це ускладнює подальший процес. Далі, що ми ще знаємо? Ми знаємо, що Віткофф не так давно, а насправді це в лютому, зустрічався вже з Путіним. Тоді це було в, ну, в різних містах, там було також і в Санкт-Петербурзі, потім там чотири з половиною години. І Віткофф постійно, постійно, ну, от, він, він відомий в Україні більше, ніж Келлог, тому що саме Віткоффа прийняв Путін для перемовної групи. Там спочатку Келлог поїхав, але нібито не склалося, а от Віткоффа вони нормально. І як наслідок в Україні дуже багато аналітиків, там, чиновників, політиків, деяких діячів почали звинувачувати Віткоффа в тому, що у нього така собі, ну, проросійська позиція. І ось я сьогодні натрапив на одного діяча, він сказав, що от Віткофф не досягне успіху в Кремлі, тому що це нікудишній перемовник. Хто це сказав? <laughs> Це сказав Роман Безсмертний. Якщо ви погуглите, хто це, то молоде покоління то точно не знає. А я пам'ятаю. От, на мою точку зору, моє переконання, це Роман Безсмертний, він ніякий політик, чиновник і державний діяч. Йому колись після Ющенко так дозволили керувати деякими процесами, і докерувався пан Безсмертний так, що коли приїхав до себе на малу батьківщину, то нібито там дуже люди скандалили. І Роман змушений був навіть там поїхати. Є, є навіть там були там відео тоді, як все, все було дуже погано. Чому сьогодні Роман виходить в ефір і починає критикувати Віткоффа, я не знаю. Що Роман особисто зробив для того, щоб мир в Україні був, я не знаю. Може, мобілізувався вже, можливо, я не знаю, покаявся за деякі реформи, які привели тільки, на мою точку зору, до дестабілізації деяких е, районних центрів, там, сел, селищних рад, зникнення, можливо, деяких сіл. Це моє глибоке переконання, своє всередині переконання. Тому от точно не Роману розповідати, хто ефективний, а хто який, а хто не який. Роман нехай думає про себе і, можливо, покається перед українцями з тим, що вони натворили разом там з деякими людьми, яких Віктор Андрійович привів до влади свого часу. Романа вже давно і немає, а наслідки існують. Але Роман чомусь виходить в ефір і щось коментує. Роман, не потрібно. Ото там десь, ото там фондик якийсь створив і там працюй собі, чи що в те там, ГОшечка. Все, можеш ютубік записувати. Не, не потрібно. От не потрібно. Українці хочуть миру. І вилазить в ефір і розповідати щось таке, щоб сподобатись комусь із нинішньої влади, не треба, не потрібно. Ви ж для українського народу, правда? А українці хочуть миру, хочуть. І вони не хочуть, щоб різні отакі експерти, псевдоексперти, збиті льотчики розповідали про те, який там Віткофф такий чи не такий. Чи має Віткофф проросійську позицію? Ну, можливо, багато чого з того, що говорить Віткофф, нам не подобається. Але Віткофф не дуже глибоко розбирається, напевно, в деяких моментах. Проте він єдиний, що, який контактує з Путіним. Пане Романе, ви можете поїхати до Російської Федерації, спробувати там зустрітися з Путіним, можете його вмовити, можливо, ви щось можете запропонувати, щоб мир був в Україні. Ну, думаю, що нічого ви запропонувати не зможете. І, ну, там єдине, що вас можуть екстрадитувати, можуть арештувати. Тому ви сидіть вдома і поменше коментарів. Поменше коментарів. От вони точно не потрібні. От, от Україні потрібен, потрібен мир і підтримка миру.
Бо якщо от ситуація буде поглиблюватися так, як вона зараз є, погіршуватися, то я ж не думаю, що, пане Романе, ви підете воювати або відправите своїх родичів. Ви ж тоді будете розповідати, що українці повинні це робити. Українці це і так роблять, але ж українці не безкінченні. І українці хочуть жити. Як от хотіли жити ті люди, ті дванадцять людей, які загинули під ракетами Російської Федерації, от буквально день тому. Отаке. Сподіваюсь, що у Віткоффа таки щось вдасться Віткоффу, ну, як мінімум, хоча б, щоб не було обстрілів нашої країни. Бережіть себе і будьте на якомусь боці, або на боці війни, або на боці миру, але хоч на якомусь боці. І виберіть цей бік аргументовано. Не забувайте підписуватись. До речі, я залишу ось це Романа Безсмертного скріншотик в Телеграмі, є в описі каналу. Не забувайте підписуватись.